Доброї сповіді від Єфрема Сирійського. Дорогі мої, одному ворог навіює такий помисл: ти ще молодий, під старість маєш час покаятися, а старому нашіптує думку: ти вже старий, де тобі нести труди покаяння, тобі треба спокою. Каятися треба від щирого серця. Каянник повинен постійно залишатися незмінним, завжди бути таким, яким був на початку. Якщо хтось ще має якийсь порок, це ознака недосконалого навернення. Якщо каянник зміниться, це вказує, що в серці його не покладено твердої підвалини життя Божі. Така людина приносить покаяння, як те дитя, що тільки но вчиться, і як той битий, що плаче з нужди, а не з доброї волі. Людські закони коригують поведінку страхом, але не змінюють уподобань серця. Так і покаяння дехто приносить із потаємною, можливо, добре неусвідомленою думкою попускати іноді гріху. Відмежуйся від того, що супротивне чесноті. Якщо ти постиш і водночас донестями смієшся, то дуже легко спіткнешся. Якщо на молитві плачеш, а на людях поводишся як легкодушний, то легко потрапиш у сіть. Цілковито зречися усього гріховного. Пророк Мойсей, коли народ згрішив, наказав розіп'яти змія, тобто викорінити гріхи, і зробив змія не пустого всередині, а литого і суцільного. Навіщо? Аби показати, що ти повинен цілковито зректися будь-якого лукавства. Він зробив змія повністю з міді тому, що коренем усього зла є грошолюбство. Литим узяв його з горнила, щоб ти зрозумів у собі розпалювання, яке зростає тобі аж до розбещення розуму. Повісив же змія на дереві, щоб ти каявся, і розіп'яв у собі ці три пороки, адже від них настає душевна смерть. Не повинні ми, браття, зневірюватися у спасінні, маючи таку матір покаяння. Не втрачаймо надії на порятунок, коли втішає вас рідна ненька. Покаяння вводило в рай до Бога тих, що їх волив був лютий ворог. Адже невже відвернеться від нас? Помилу, помилувало тих, які були поза церквою. Тож невже не змилостивиться над нами? Ніхто не дозволить іншим легко змарнувати те, що сам набув тяжкою працею. Як же Бог і Отець віддасть ворогові нас, яких придбав кров'ю свого Сина? Ми його стадо, і він наш пастир. Господь дав нам покаяння як очищувальну воду, щоб ним ми могли омиватися, коли впадемо у гріх. У нас є купіль не тільки нового життя, але й оновлення. Якщо згрішимо, то, омившись покаянням, стаємо чистими. У покаянні закон наче світильник. Тому ті, що згрішили, через нього знову знаходять Бога. Беззаконник сумує, не бачить благости, бо ворог наповнив його душу відчаєм. Але покаяння, як добрий лікар, проганяє з його душі морок і все, що гнітить її, показуючи їй світло Божої доброти. Диявол не дає отямитися тим, що согрішили, залякуючи їх суворістю покаяння. А покаяння, бачачи хитрощі його, підходить ласкаво і говорить: лишень згадайте про Бога, і я все зроблю за вас. Пригадайте собі його милосердя, і я стану вашим заступником. Якщо вразить тебе стріла лукавого ворога, не зневіряйся ані трохи. Навпаки, скільки б разів не здолав тебе ворог, негайно підводься і воюй з ним знову. Адже той, хто кладе початок подвигу, завжди тримає на готові правицю, щоб подати її тобі. Щойно ти простягнеш до нього руку твою, вмить він подасть тобі правицю свою, щоб підвести тебе. Підступний же ворог старається довести тебе до відчаю, щойно ти впадеш. Не вір йому. Але коли падатимеш навіть сім разів на день, намагайся підвестися і умилостивити Бога покаяння. Перше ніж хто вчинить беззаконня, ворог всіляко применшує це беззаконня в очах його. Особливо применшує він похідь чуттєвої насолоди, начебто задовольнити її – це те саме, що вихлюпнути на долівку склянку холодної води. Лукавий применшує гріх в очах людини перед тим, як вона його вчинить. Після гріха, навпаки, він надто перебільшує беззаконня в очах того, хто скоїв його. Чи бачиш, покаяння спочатку постає перед грішниками не суворим, а поблажливим і легким. Не пропонує воно посту, не вимагає ані стриманості, ані чування, але лагідно запрошує розпочати визнання: «Согрішив я». З найлегшого починаю, бо знає, що подальше довершить совість. Ця співтаємниця покаяння бере душу під свою опіку і спішить очистити її. Совість знає, що душа покірна благові і править нею, як вершник. Вона хоче, щоб покаяння було прийняте, бажає, щоб утвердилося воно в грішних і, як сонце, проникло в їхній ум, освітивши його. Так легко приводить вона їх до Бога і невдовзі робить їх його набутком. Часто тим, хто йде Божим шляхом, трапляється відчувати, як відходить і переривається в них святий мир, солодке внутрішнє усамітнення і люба свобода. А деколи від рухів серця підіймається така курява, що й не видно дороги, по якій треба йти. Коли в тобі випаде відчути щось подібне, то знай, що таке допускає тобі Бог для твого блага.
Це і є та боротьба, за яку у світі увінчалися світлими, святі увінчалися світлими вінцями. Стій же мужньо, згадуючи це під час випробування. Водночас, як і при всякому іншому смутку, глянувши на Господа, говори йому від щирого серця: Господи, допоможи мені, поглянь на Твого раба, і нехай буде на мені Твоя воля. Знаю і визнаю, що істина Твоїх слів тверда, та обіти Твої правдиві, і на них уповаю і стою я, не хитаючись на Твоєму шляху. Блаженна та душа, яка віддає себе таким чином Господу щоразу, як відчуває смуток і скорботу. І якщо, незважаючи на це, боротьба вперто продовжується, і ти не можеш так швидко, як би хотілося, узгодити свою волю з Божою волею, то не тужи і не падай духом, а продовжуй віддавати себе Богові, щиро схилившись перед Його постановами, і цим переможеш. Пригадай, яку боротьбу мав Христос у Гетсиманському саду, коли Він, як чоловік, жахаючись смерті, взивав: Отче мій, якщо можливо, нехай мене ця чаша мине. А потім, віддавшись у Божі руки, повною і свобідною волею, в глибокому смиренні сказав: Однак не як я бажаю, а лише як ти. Матея двадцять шість, тридцять дев'ять. Горе мені, як мені соромно! Всередині я не такий, яким зовні виглядаю. Насправді лише маю благочестивий вигляд, але не маю сили, що її дає благочестя. Як наблизитися мені до Господа Бога, який знає сокровенні тайни мого серця? Маю відповідати за стільки негідних діл, що навіть стоячи на молитві, боюся, аби з неба не зійшов вогонь і не спалив мене. Однак не впадаю у відчай, бо уповаю на щедроти Божі.
Зачерствіло моє серце, змінилися мої думки, затьмарився мій розум. Як той пес, повертаюся до своєї блювотини. Друге Петра два, двадцять два. Не маю правдивого каяття, не маю сліз на молитві, хоча і зітхаю, і б'ю себе в груди, але ж вони оселя пристрастей. Там з'ясується зроблене і потай, і явно. Як мені буде соромно, коли там побачать мене засудженим ті, які тут вважали мене бездоганним. Покинувши духовне, підкорився я пристрастям. Вчитися сам не бажаю, але радо повчаю інших. Підкорятися не хочу, зате люблю підкоряти собі. Працювати не збираюся, але іншим підкидати роботу охочий. Не хочу шанувати інших, але бажаю, щоб мене шанували. Не терплю докорів, але люблю докоряти. Не хочу, щоби принижували мене, а сам зневажаю інших. Розумні поради даю інших, а сам не дотримуюся їх. Що треба робити, те кажу, а що не можна й говорити, те чиню. Не кажи, сьогодні згрішу, а завтра покаюся. Краще покайся сьогодні, бо не знаєш, чи доживеш до завтра. Согрішили ми, покаємося, тому що Господь приймає покаяння тих, що каються правдиво. Коли согрішить брат, радо викриваємо його, а коли самі не раді викриттю. Не супереч правді і соромся твого неуцтва. Згрішив ти, не соромся визнати твої гріхи. Сираха чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Не кажи, згрішив я, а що мені сталося? Господь бо довготерпеливий, не гайся повернутися до Господа і не відкладай з дня на день. Пам'ятай, що гнів не забариться. Сираха сім, шістнадцять. Хто моїй голові дасть воду, очам моїм джерело сліз, щоб я день і ніч міг плакати над гріхами моїми. Єремії вісім, двадцять три. Сміхові скажу, відійди від мене, а сльозам прийдіть до мене. Проповідок два два. Надто великий гріх мій перед Господом, без числа нагрішив я. Чи знаєте, що сльози бувають троякі? Бувають сльози про речі видимі, такі сльози дуже гіркі та суєтні. Бувають сльози покаяння, коли душа забажає вічних благ, такі сльози дуже солодкі й корисні. Бувають також сльози розкаяння там, де плач і скрегіт зубів. Такі сльози гіркі й марні, адже яка з них користь, коли вже збіг час для покаяння? Зовні ми смиренні, хоча вдача у нас жорстока і люта.
Зовні ми побожні, насправді ж убивці, зовні повні любові, а по правді вороги, зовні приязні, а внутрі ненависники, зовні подвижники, а характером для подвижників. З вигляду постники, насправді ж морські розбійники, зовні непорочні, а серцем перелюбники, зовні мовчазні, а в душі волоцюги, зовні лагідні, а всередині зарозумілі, зовні дорадники, а на ділі звідники, зовні простодушні, а вдачею підступні. Чому це так? Тому що не маємо перед очима страху Божого та заповідей Господніх не знаємо, або ж перекручуємо їх задля власної вигоди. Ще й нині, після багатьох років виправлення самого себе, маю чимало нечистих помислів, заздрости, злих побажань, самодогоджання, чревоугодництва, сміливости, гнівливости, марнославства, пихи. Сам по собі я ніщо, але вважаю себе чимось, належу до людей недобрих, але домагаюся слави святих, живу у гріхах, а хочу, щоб шанували мене як праведника. Сам брехун, а на брехунів нарікаю, осквернюю себе думкою, а виношу вирок блудникам, засуджую злодіїв, а сам кривджу бідних, видаюся чистим, тоді як увесь нечистий. У церкві займаю перші місця, сам же негідний стояти на останньому. Вимагаю чести, коли мав би зносити безчестя. Перед жінками видаюся люб'язним, перед багатими благочестивим. Якщо мене образили, мщу, якщо викрили, обурююся, якщо до мене не підлещуються, гніваюся, до вищих ставлюся з презирством, а в очі їм лицемірю. Не хочу віддавати чести достойному, а сам недостойний. Вимагаю пошани до себе. Не кажу вже про свої щоденні думки, суєту, лінощі на молитві, пересуди донестями. Не описуватиму, як хочу до церкви лише тому, що так заведено, про навмисні при тому зволікання, пошук зустрічей, лицемірні розмови з благочестивими жінками, про те, як ненаситно приймаю дарунки, улесливо поводжуся, щоби отримати ще й ще. Таке моє життя, такі мої пороки. Дехто може спитати, чи такі вже й важливі помисли? На це відповім вам, надзвичайно важливі. Ось і докази з Писання. Йов приносив жертви за дітей своїх, кажучи, може, діти мої согрішили і лихословили Бога у своєму серці. Йова один п'ять.
Якби помисли не були важливі, то навіщо б йому було віддавати тельця за гріхопадіння у думках? Осуджено і тих, які, наслідуючи Корея, зле думали, їх було спалено. Господь Спаситель прирівняв помисел про перелюб з самим перелюбом, пожадання жінки назвав учиненим гріхом, гнів убивством, а ненависть вважав за те саме, що й убивство людини. Свідчить про нашу відповідальність за думки і блаженний Павло, кажучи, що Господь на суді освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми серця. Перше Коринтян чотири п'ять. Отже, не кажіть, що помисли нічого не варті, коли гріховні думки визначаються за доконану дію. Не тільки на помисли повинні ми зважати, але насамперед на рішення нашої волі, прийняти їх або ж протистояти їм. Хлібороб засіює землю, але не все приймає вона. Так і розум засіює думками нашу волю, але не все вона схвалює і приймає. Від того, як прийняла земля, очікує хлібороб врожаю. За те, що схвалила і прийняла наша воля, Бог вимагатиме відповіді. Людей, які поводяться природньо, апостол назвав душевними, тих, що поводяться протиприродньо, тілесними. Духовними ж людьми є ті, котрі й своє єство перетворюють на дух. Бог знає і природу, і волю, і сили кожного, і відповідно до можливостей кожного вимагає діл, надприродньо проникаючи до душі й духа, до єства і волі, не силуючи її. Якщо людина вдовольняється природнім, то Бог не карає її, тому що визначив міру єства і дав йому закон. Але якщо єство бере гору над волею, то Господь карає за ненаситність і порушення свого закону. Ненавиджу гріх, але перебуваю в пристрасті, відмовляюся від беззаконня, але мимохідь скоряюся перед задоволенням. Поневолив я природу своїм гріхом. Він, купивши мою волю, стає для мене необхідним. Рікою ллється для мене пристрасті, тому що з'єднав я розум свій з плоттю, і розділити їх неможливо. Поспішаю змінити свою волю, але мій теперішній стан прости, противиться мені в цьому. Поспішаю визволити душу свою, але тисне на мене безліч боргових зобов'язань.
Диявол, злий позичальник, не нагадує про борги, щедро дає позички і ніяк не хоче брати назад, домагається тільки поневолення людини, а про борги не сперечається, дасть у борг, що багатілими пристрастями, і не вимагає від нас повернати назад те, що дав. Я хочу віддати, а він до того, що вже дав, додає ще і ще. Коли ж примушу його взяти, дає щось інше взамін, аби було видно, що сплачу йому з його ж позички. Обтяжує мене новими боргами, бо й до старих пристрастей додає нові, яких перед тим не було. Стається, що за старе сплачено, а він в'яже мене, втягуючи все в нові пристрасті та нові обставини. Змушує мене приховувати пристрасті і не сповідатися з них, спонукає жадати ще й нових, начебто нешкідливих. Звикаю до пристрастей нових і, розважуючись ними, забуваю про попередні. Укладаю угоду з тими новими і повторно стаю боржником. Поспішаю до них, як до приятелів, і ті, що дали мені позичку, знову стають господарями наді мною. Хочу визволитися, а вони роблять з мене раба на продаж. Поспішаю розбити їхні окови, а вони заковують мене в нові. Стараюся втекти з поля битви під знаменами пристрастей, але через обіцяні трофеї й дари стаю ще й і їхнім управителем. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати моє повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення, під ним напишіть імена, також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!